Вітання колегам зі Львівщини. Сьогодні шістнадцяте квітня і на огляді у нас озимий ріпак. Отже, погодні умови стабілізувалися, відповідно і прийшов час для проведення агротехнологічних операцій, спрямованих для захисту озимого ріпаку. В полі ми можемо бачити, що він активно відновлюється після настання несприятливих погодних умов. Його загальний стан можна охарактеризувати як задовільний. Враховуючи фазу розвитку культури, яка є оптимальною для застосування фунгіцидів з дією морфорегулятора, ми рекомендуємо вам на ваших посівах застосування продукту сетар у нормі від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих п'ять десятих літра на гектар для комплексного контролю хвороб та морфорегуляції культури. Також е, не слід забувати про інсектицидний захист, оскільки на полі ми спостерігаємо активний літ ріпакового квіткоїда. Отже, в нашому випадку ми рекомендуємо вам застосування інсектициду пленум в нормі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам на гектар. Отже, шановні колеги, бажаю вам високих урожаїв разом з компанією Сингента.